Більше двохсот рівнян надіслали вітання з Великоднем бійцям Горині. Це й листівки, виготовлені власноруч, аплікації, вітальні малюнки, листи підтримки та декоративні писанки, які надходили протягом місяця на конкурс «Привітай солдат з Великоднем», оголошений депутатом Рівнеради Святославом Євтушенком. Тож напередодні Великодня бійці батальйону «Горинь» отримують листівки, малюнки від маленьких рівнян і не тільки. Після повернення зі Сходу Святослав Євтушенко обіцяє представити фотозвіт, щоб усі охочі могли побачити, хто отримав їхні вітання з Великоднем та посилки, які збирали, щоб підтримати хлопців у свято Воскресіння.